Добрий день, діточки! Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Ллється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмаркою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Діточки, а про що цей віршик? Так, вірно, про дружбу. Справжній друг – це подарунок долі та найбільша удача в житті. Нестриманий сміх, захоплюючі історії, сокровенні таємниці і лише вам зрозумілі словечка. З другом завжди є про що поговорити, кого згадати і чим розважитись, є з ким подорожувати разом. Чи знаєш ти, друже, що колись для закріплення дружби існували найрізноманітніші ритуали? Козаки на знак побратимства обмінювались натільними хрестиками. Араби зі спільного посуду з'їдали по дрібці солі, а скіфи скріплювали дружбу кров'ю. На щастя, сьогодні, аби довести щирість дружби, на такі жертви зважуватися не потрібно. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Кожній людині потрібен товариш, який би підтримував вас у скрутну хвилину, міг підняти вам настрій, зробив би ваш день цікавим. А що ж таке дружба? Хто же він, справжній друг? У дружби теж є свої правила. Послухайте. Перше правило – бережи таємниці друга. Друге – захищай друга, коли про нього говорять поза очі. Третє. Ніколи нікого не обманюй та не ображай. Четверте. Пробачай другові його помилки. П'яте. Радій успіхам і досягненням друга. Шосте. Зупини друга, якщо він робить щось погане.
А як ви гадаєте, що треба робити, якщо друзі посварились? Тоді є правило примирення. З ким посварився, тому щиро посміхнись, протягни руку та промов мирилку. А ще обов'язково попроси вибачення. Пообіцяй більше не робити поганого і не роби більше цього. Діточки, я сподіваюсь, що ви сьогодні зрозуміли, що таке справжній друг та як треба берегти дружбу. Нехай дружба буде у вас найціннішим скарбом. Бережіть її. До побачення!